Вітаємо, це канал Лазанья. На цю серію розбірів ми візьмемо добрий Оріон та Orion Sandbox Enhanced. Чи як це правильно читається? Я ось, до речі, не те, що плутав, але помилявся в правильній вимові. Тому експерта в студію.
Enhanced.
Ага, я ще сам толком не уявляю собі, що має вийти, тому просто буду теревенити вам все, що впаде мені на голову у припадці ностальгії. Одразу ж на початку відео хочу зазначити дві речі. Перше, стосовно рубрики взагалом, в подібних відеорозбірах від мене будуть фігурувати як нові, так і старі флешки. Головне, щоб вони були цікавими. До речі, можете запропонувати свою гру в коментарях. Чіткого порядку чи структури в подібних відосах я не бачу, тому скоріше розбіри від мене будуть не зовсім про розбіри і огляд ігор, а про мої емоції та враження, викликані ними. І друге, стосовно даного відео окремо. Оріон – це ремастер Оріона. Оскільки Orion Enhanced – це ремастер Оріона, багато речей тут співпадають. Для початку давайте розберемося, як це грається. Описувати буду в спільних рисах геймплей двох частин, де потрібно буду акцентувати вашу увагу. І так, ми після створення персонажа потрапляємо на планету. Одразу знаходимо наявність повної відсутності хоча б чогось. Тому починаємо ходити вліво, вправо і пилососити все, що до підлоги танковим швом не приварене. Після збору ресурсів ми можемо приступати до крафту, але система крафту тут працює не так, як в Майнкрафті. Ніде сітки немає і викладати кудись щось не потрібно. Досить просто назбирати необхідну кількість необхідних ресурсів та мати на озброєнні необхідні станки. А їх, в принципі, не так, щоб багацько. До речі, з крафтом на верстатах ситуація аналогічна. Що, в принципі, є добре, але давайте про систему крафту в спецабзаці поговоримо, а зараз повернемося до геймплею. Після того, як ми собі з глини та палок наробили інструментів, можна взятися із добування їжі та каменю для подальшого розвитку. Тобто тут йде схема класичного виживача. Після досягнення кам'яного ідеалу ми можемо і по суті маємо спуститися в шахту. Там ми надибаємо не тільки реси, а й нових ворогів, друзів і босів. Якщо ж вам набридло каперсатися в тих шахтах, то є у вас два шляхи розвитку подій. Вимкнути П К та йти робити уроки. Бо комусь завтра в школу, а він себе в інтернетах очі псує. Або стати фермером і ростити рослини. Хоча насправді є ще третій шлях – вирушити воювати з монстряками, але то дуже страшно і взагалі.
Тепер, що стосується крафта, як вже зазначали, сітки немає і все, що потрібно, це мати достатньо ресурсів. Самі штуки, що їх можна створювати заблаговчасно розсортовані по категоріям: блоки, прикраси, інструменти, броня, зброя та вікно для ремонту речей. Ось про нього давайте детальніше. Коли ж ви активно користуєте якусь річ, вона ламається. Очікувано. Якщо вона вам ще потрібна, то ви можете перейти до цієї вкладки і за певну кількість матеріалу, з якого виготовлена річ, полагодити її до стану нової. Причому навіть станки не потрібно, і неважливо, що у вас кам'яне кайло чи обсидіановий меч. З бронею теж таке працює. Що ще можна сказати? Скажу, що серед інструментів є кайла, сокири, лопати та молоти. Ще є вузьконаправлені штуки, такі як сапа чи лійка. Розхідні матеріали включають до себе як боєприпаси, так і різні зілля. Зі зброї нам доступна ближнього бою і дальнього відповідно. До речі, дальні діляться на луки, вогнепал та лазери. По броні все стандартно: шлем, погноги, нагрудник. Але під броню є аж два слоти: один для обладунків, інший соціальний, тобто те, що буде виглядати на нашому герої. І так, що ж, добре, звісно, прикольно. Давайте поговоримо про тамтешній сюжет і лор. Сюжет дуже банальний, майже у всіх іграх такого жанру. На планеті, де мирно собі жили і розвивалися гобліни, вторгається імператор Фіналіум своїми найкращими вояками. Гобліни, звичайно, здивувались від таких фокусів і втекли далеко під землю. Єдина надія для цього світу – це маяк, який світить у глибину далекого космосу. А ще герої, що має врятувати бідних казкових тварюк, треба поквапитись, адже імператор. І на цьому моменті розповідь з місцевої повісті минулих літ обривається. Таким чином все тривало десь плюс-мінус дуже довго. Ось вам натяк скільки років. Аж поки на планету не гепнувся наш ГГ на своєму космоліфті. Ну і тепер ми хочемо того чи ні, мусимо розгрібати всі проблеми. До речі, по мірі проходження ми будемо відкривати нові частини книги пам'яті і під кінець зможемо зібрати повну картину сюжету. Давно колись гобліни володарювали на планеті. Довго думаючи, вони нарекли її Веліум. Що це значить, я не знаю. На ній царив мир і технології. Гобліни так прокачалися, що створили комплекс підземних лабораторій та мережу літаючих островів. Але три сотні років тому злий імператор Фіналіум разом з генералами та міцною армією прийшов і захопив планету. Остання надія для переможних гоблінів – це космічний маяк, що світить у далеку даль. Але герою треба поквапитись. Імператор покликав <laughs> за покликанням привидів. До речі, чомусь привиди пишеться з великої літери. Ну то таке. Вони вже на планеті, а тоді нащо спішити. Вони ховаються і чекають. Чекають на тебе. Не маючи матеріальної оболонки, вони вселяються в сильних створінь і роблять їх ще сильнішими.
お 前はも う 死んでいる。
І скільки ж планет потребує твоєї допомоги? Нещодавно маяк спіймав ще один сигнал біди. То це в них маяк чи радіоприймач? Цей світ залишиться загадкою для всіх.
Глибоко. Але давайте повернемося на землю, а там повно монстряк, які не бажають нам нічого хорошого. Тому ми мусимо відбиватися від них. За це дають досвід. Його ще дають заповнення руди, до речі. Коли ми набираємося досвіду, ми переходимо на Another Level. І в нас стає більше Х П, і ніби як регенерація покращується. Також по досягненню певних рівнів нам будуть відкриватися нові інструменти та броня. Так-так, до певного левела ви не можете користувати певні речі. Ще з ростом цифрів вашого рівня буде відкриватися інфа про босів, яку можна почати в древньому комп'ютері. Щоправда, вона не має ніякої цінності, адже там не вказано, де шукати боса, як його краще вбити, скільки від нього можна відгребти. Ні! Там написано щось типу моцний козарлюга з великим стволякою страшно-страшно живе під землею. Та що з нього може дропнутись. Якщо це вже псевдорозділ про монстрів, то скажу, що окрім кровожерливих тварюк, є ще цілком дружелюбні або нейтральні. Коротше, на поверхні днем ви можете зустріти різних курочок, баранів та інших малих лисиць. Вони вам нічого не противопоставлять. Але є вовки з койотами, що вже вміють самозахист. До речі, з вовків випадає досвід, а з решти поверхневих дневних створінь – ні. Також на поверхні і під землею вдень та вночі ви можете зустріти гоблінів. Їх є чотири види: просто гобліни, які так просто, гобліни-солдати, що воюють з нечистю, гоблін-алхімік, що їм допомагає, та король гоблінів. До слова, самі боси. Що це, хто це і де вони мешкають. В грі є аж сім босів, але три з них це просто посилені версії, або їх, як тут кличуть, привиди, можливо, з мотором. Древній вартовий, робот з лазерним мечем, якого треба заживити батарейкою, а після чого дати тумаків.
Живе він, до речі, в отакій от древній халабуді, ближче до лівого кінця карти.
Дропає меч і кільце, що веде до босів. Король Москітон, гігамуха,
Який живе десь отут.
падає з нього меч, бульбу очистити, та й все. Має привида, що спавниться там ж сам, із якого випадає коса смерті. Тиран, чувак в броні з сокирою чи молотом, біс його знає, що це таке.
Живе в лавовій зоні, а конкретніше отут.
Дропає свій сет, також має привида, що дропає так званий алігатор. Ну і головний, імператор Кача... Ой, Фіналіум. Це яйце в роботі з двома булавами, випадає з нього меч Всесвіту, а з привида анаптаніумний сет.
Мешкають ці двоє на літаючих островах. Так як я не вигадав перехода, він буде ось таким.
Наостанок давайте розглянемо так називаємо книгу мандрівника. Це збірка квестів, що має допомогти рухатись до вершини. За їх виконання теж дають досвід. За повне проходження всіх квестів можна отримати трон, робопса та корону. В цілому, звичайна така книга квестів. Також ще хочу зазначити, в грі є і досягнення. Більш частин це щось типу зламай п'ятсот десять тисяч блоків чи випали сто двадцять п'ять тонн руди, але є й таке, як, наприклад, дістатися до самої нижньої точки планети.
Це все, що змогло надоридити моє хворе уявлення про Оріон. Сподіваюсь, вам сподобалось слухати мій потік свідомості і ви оціните це відео лайком. Поки що на цьому все. Дайте знати, чи клепати такі відео, а з вами була Лазанья. До побачення!
Лайк, давай. Чувак, замість ще, блядь, скажи ще привіт усім так просто, типа, естественно, от як ми балакаємо зараз. От.
Привіт. Привіт усім.
Які стрілялки катаєш, ну типа вбивати людей, типа,
Ну так це, блядь.